Вас вітає компанія «Інверан», найкращий постачальник сировинних компонентів і, звісно, наша гордість – це натуральні ефірні олії. Я технічний спеціаліст компанії Глотова Олена, і будемо сьогодні говорити про мікси ефірних олій, тобто про суміші ефірних олій, які потім можна використовувати за призначенням, наприклад, для ароматизації свічок або для ароматизації простору. Створення власної суміші ефірних олій є одним з найприємніших аспектів в ароматерапії. Дифузори для приміщень або ароматичні свічки вже давно стали не лише чудовим елементом декору, а й потужним засобом для зміни або корекції нашого настрою, для зниження стресу, для покращення загального стану організму. Вони насичують наші домівки приємними запахами, надають затишку та спокою, а також мають цілющі властивості, допомагаючи розслабитись після важкого дня. А, до речі, ще суміші ефірних олій також можна створювати для конкретних терапевтичних цілей, таких як полегшення болю в м'язах, боротьба з появою акне тощо. Але про це вже іншим разом. Є і запобіжні заходи, яких необхідно дотримуватися для будь-якого типу змішування, у тому числі і для ароматних сумішей. Наприклад, слід бути дуже обережним при використанні бергамотової олії через фототоксичні властивості бергамота. А наш складський бергамот без фурокумаринів, тобто він не викликає фототоксичності. Я навіть зараз підкажу артикул нуль шістнадцять шістсот сімдесят два, це бергамотова олія без фурокумаринів. А, а взагалі треба уникати використання таких олій, до яких ви маєте індивідуальну несприятливість. Якщо говорити про традиційних парфумерів, що навчаються протягом багатьох років, щоб опанувати мистецтво та науку змішування ароматів, то стандартний набір парфумеру складається з ефірних олій та синтетичних ароматних речовин, які імітують компоненти ефірних олій.
Парфумери використовують синтезовані запашні речовини та хімічні речовини, що вилучили з ефірних олій, тобто парфумери зазвичай працюють із моноречовинами, з молекулами, тому що у їх випадку це дешевше і безпечніше, ніж використання чистих ефірних олій. Але якщо говорити про ароматерапевтичне змішування, то тут використовуються тільки натуральні інгредієнти, такі як ефірні олії, абсолюти, зерновий спирт, базові олії, гідролати. Ефірні олії можна розділити на великі групи залежно від своїх ароматів, і це, в принципі, інтуїтивно зрозуміло. Наприклад, квіткова, що можна віднести до квіткової? Лаванда, неролі, жасмін. Цитрусова – це апельсин, бергамот, грейпфрут, лимон, лайм. Лісова група – це сосна, кедр, ялиця. Трав'яна – це може бути майоран, розмарин, базилік. Земляна – це дубовий мох, ветивер, пачулі. Ментолова, м'ята, меліса. Лікарська або камфорна – це може бути евкаліпт, каяпут, чайне дерево, пряна, мускусний горіх, гвоздика, кориця. А ви коли-небудь помічали, що через кілька годин пахне аромат не так, як коли ви тільки його застосували? Це тому, що деякі олії, вони випаровуються швидше, ніж інші. Оскільки деякі молекули в суміші випаровуються, аромат має здатність змінюватись з часом. Тому для монозапашних речовин існує такий показник, як кількість годин на блотері. Це скільки та чи інша запашна сполука має змогу триматися на блотері на гігроскопічному шматку паперу. Ось так зазвичай він виглядає. І, відповідно, вимірюється цей показник для запашних речовин у годинах на блотері одна, дві, п'ять, навіть двісті годин. З цього маємо три класи. Ефірні олії або запашні речовини, які швидко випаровуються зазвичай протягом однієї-двох годин, називають верхні ноти.
І які випаровуються найдовше, називають базові ноти, а які випаровуються дві-десять годин, вважають середніми нотами. Деяким базовим нотам, до речі, для випаровування може знадобитися навіть кілька тижнів. А для прикладу, верхні ноти – це аніс. Анісу ми, до речі, маємо в складському асортименті декілька навіть артикулів. Зверніть увагу, це дуже пристойні верхні ноти. Всі цитрусові являють собою верхні ноти. Це і гіркий апельсин, і солодкий, і червоний, безперечно, мандарини, лимони, бергамоти, грейпфрути. Тобто всі геспериди багаті на терпен, лимонен – це наші верхні ноти. Петіт Грейн, Петіт Грейна ми маємо теж два артикули. Це олія з молодих цитрусових пагонів, і вона теж наповнює композицію верхнім звучанням. Ефірна олія базилику, меліса цитронела, м'ятні олії, тобто м'ята і перцева, і польова, і курчава, всі вони будуть звучати саме зверху. Лаванда, безперечно. А щодо серця, що в серці може бути? В серці може бути бей, це пімента гілляста, рожеве дерево, капут, ромашка, кориця, шавлія, гвоздика. Може відчуватися навіть кроп, фенхель, перці, це все до середини, білі квіти, жасмін, герань. Хвойні, до речі, це теж про серце, ялиця, сосна тощо. Це неролі, це мускатний горіх, троянда, іланг. Щодо бази, база в нас більш масивна, тягуча, це бальзами, ну, перуанський бальзам, ветивер, гваякове дерево, ваніль, ваніль, як правило, це теж база, пачулі, сандал. Олії однієї ж тієї ж групи зазвичай добре поєднуються між собою, що ми взагалі рекомендуємо поєднувати. Квіткові олії, вони будуть добре поєднуватись з пряними, деревними та цитрусовими. Деревні олії зазвичай поєднуються з оліями всіх груп. Пряні та східні добре поєднуються з квітковими, з гесперидами, з цитрусами.
Будьте обережні, щоб не перевантажити суміш спеціальними чи східними оліями. Ментолові олії поєднуються з цитрусами, з деревними, трав'яними та земляними оліями. Для зберігання ваших творінь використовуйте флакони та пляшки коричневого скла, бо світло пряме сонячне шкодить оліям. Ось такі флакончики радимо вам використовувати темне скло. Починаючи експериментувати зі створення суміші, радимо дотримуватись наступного співвідношення. тридцять відсотків олії з верхніми нотами, п'ятдесят відсотків із середніми і двадцять відсотків це з базовими нотами. І не забувайте чітко помічати для себе суміші, це важливо, бо сьогодні я пам'ятаю, ніби завтра забув, скільки чого змішав, а повторити, аромат сподобався, а повторити не можеш. Тому обов'язково, обов'язково відсоткове маркування. Деякі олії, вони набагато сильніші, ніж інші, особливо це стосується абсолют. Тому з ними бажано познайомитися, як то кажуть. І якщо плануєте використовувати їх суміші, то зверніть увагу, вони мають досить сильний аромат. Якщо ви не хочете, щоб ці олії домінували, їх необхідно попередньо відкалібрувати у варіантах різних відсоткових розчинів, а вже потім працювати не з чистою олією, а з відповідними розчинами. Це може допомогти вам розібратися в характеристиках та перевагах кожної олії при різних співвідношеннях розведення. Після створення суміші дозвольте їй постояти протягом кількох днів, перш ніж ви вирішите, чи подобається вам ця суміш. Компоненти, тобто природні речовини, що містяться в оліях, вони повинні адаптуватися один до одного, і аромат з часом він може змінитися, як правило, так злегка округлитися. Якщо говорити саме про аромати, які будуть допомагати у боротьбі зі стресом, то домінування лаванди, розмарину або ванілі, саме ці ефірні олії відомі своєю здатністю знизити